Доброго ранку, мої розумники та розумнички! Ми з вами знову зібралися, щоб заглянути в рубрику «Математичні цікавинки». Розумнички, давайте налаштуємося на нашу роботу. І так, починаємо. Як зробити день веселим? Усміхнутись всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день тобі веселим буде.
Друзі, продовжуємо нашу подорож. Нас чекає гра, яка має назву «Килим літак вирушає в політ». Зверніть увагу на екран. Ми маємо три картки зі знаками «додати», «відняти» та «дорівнює». Ми бачимо три яблука та дві груші. Який знак потрібно поставити, щоб наша корзинка наповнилась п'ятьма фруктами? Так, молодці! Знак «додати». А якщо в корзинці буде лише один фрукт, який знак ми повинні поставити? Розумнички, знак «відняти». Щоб килими літаки вирушили в політ, треба скласти і розв'язати наступну задачу. Поспішайте, часу мало. Зайчик мав 4 морквинки, а качечка 2 морквинки. Який знак необхідно поставити, щоб вийшло 6 морквинок? Молодці, малята, знак «додати». А зараз зі знаком «відняти» складіть та розв'яжіть задачу самостійно.
Діти, для наступного завдання нам з вами потрібно взяти аркуш папіру, клітинку, кольоровий або простий олівець. Приготували? Молодці! Тоді починаємо. Будь ласка, зараз поставте крапочку, де буде початок нашої роботи. Будьте уважними. Вправо одну клітинку, будь ласка, проведіть. Вниз 3. Вправо одну, вгору одну, вправо дві, вниз одна клітинка, вліво одна клітинка, вниз три клітинки, Вліво одна. Вниз одна клітинка. Вліво три клітинки. Вгору одна клітинка. Вправо одна клітинка. Вгору одна клітинка. Вліво одна клітинка. Вгору одна клітинка. Вправо одна клітинка. Вгору також одна клітинка. Вліво одна. Вгору дві. Вправо одна клітинка. І вгору також одна клітинка. Діти, погляньте, на яку тваринку схожий малюнок. Заштрихуйте її, будь ласка.
А зараз давайте трошки відпочинемо, запрошуємо вас на математичну руханку. Скільки яблучок червоних, стільки оплесків в долоні. Руки вгору, руки вниз, на грибочки подивись. Скільки квіточок на клумбі, стільки раз піднімем руки. Ми присядем стільки раз, скільки апельсин у нас. Порахуй всі колосочки, стільки станем на носочки. Скільки груш відповідаймо, разом дружно присідаймо. Підстрибнемо рівно стільки, ну й рахунок гра та й тільки. Друзі, подивіться, комахи не можуть порахувати свої квіточки, жолуді та листочки. Давайте їм допоможемо. Яке число повинно стояти першим?
Молодці! Число 1. Нумо рахувати далі. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. На наступному малюнку нам треба допомогти метеликам. І так, починаємо рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Молодці! Жучки також потребують нашої допомоги. Отже, починаємо рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А тепер самостійно допоможіть павучкам порахувати їх павутинки.
Розумнички мої, а зараз я говорю вам до побачення, до нової зустрічі у рубриці «Математичні цікавинки».